Україна інтригує. Світові ЗМІ намагаються вгадати, коли почнеться контрнаступ ЗСУ. Росія лякає. Кремлівські чиновники хильнули зайвого і знову заговорили про ядерну зброю. Північноафриканська республіка боїться. Країна виходить із Римського статуту, щоб прийняти в гості Путіна. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект «Recap Pro». Починаємо. Ну що ж, пам'ятаєте, як минулого року світові ЗМІ намагалися передбачити ймовірну дату повномасштабного вторгнення Росії до України? Найчастіше це робило американське видання New York Times. І от минуло більше року, і, здається, історія повторюється, тільки от тепер дещо змінилося. New York Times вже вдруге за 5 днів анонсує дату українського контрнаступу. І якщо минулої п'ятниці американські журналісти називали дату 30 квітня, то тепер її дещо перенесли. На думку видання, масштабне звільнення України від окупації розпочнеться у травні, і для цього наразі завершують підготовку майже 50 тисяч воїнів. З власного досвіду ми знаємо, до чого це все веде. В результаті ж жодне ЗМІ не зможе назвати точну дату, але український контрнаступ точно розпочнеться. І вже зараз враження таке, наче заповітні 2-3 тижні, на які ми чекаємо вже більше року, розпочалися. Зі свого боку, росіяни з недовірою поставилися до повідомлення про контрнаступ 50 тисяч солдатів. Ватажок терористичної організації «Вагнер» вважає, що ситуація для них складається ще гірше. На думку Пригожина, з українського боку контрнаступу чекають від 2 до 4 сотень підготовлених тисяч воїнів. Нікому не кажіть, але, можливо, контрнаступ Сил оборони України вже розпочався. Речниця Сил оборони Півдня розповіла, що в ці дні ЗСУ проводять зачистку узбережжя лівого берега Херсонської області від російських військ, поки що у контрбатарейному режимі. Детальніше про наслідки цієї зачистки речниця коментувати відмовилася, посилаючись на необхідну інформаційну тишу. Проте, посилаючись на дані проекту Deep State UA, зазначимо, що 10 квадратних кілометрів на лівому березі Херсонської області змінили статус окупованих на сіру зону. І як би нам не хотілося посилатися на тимчасово живих російських пропагандистів, але зазначимо, останні декілька днів в телеграм-каналах так званих російських воєнкорів панує істерика з приводу успіхів ЗСУ в цьому районі.
Паніку серед російських пропагандистів можна зрозуміти. Вони постійно на нервах, не знають, що доведеться робити завтра: отримувати заміновану статуетку або ж вигадувати причини відступу у окупаційних військ. А враховуючи, чим росіяни зібралися захищатися, їх відступ неминучий. Наприклад, напередодні на пропагандистському Первому каналі показали, чим окупанти збираються воювати проти українських челенджерів та леопардів. Отже, знайомтеся, новітня розробка російської військової промисловості, іграшка із китайського маркетплейса на радіокеруванні. Окупанти запевняють, що вона здатна нести на собі близько 20 кілограмів вибухівки. В свою чергу, військові аналітики в цьому сумніваються. На думку експертів, цей танк просто не зможе зрушити з місця через навантаження і навіть не доїде до полю бою, залишившись лише героєм російських новин. А можливо, іграшкові китайські танки потрібні армії окупантів не для захисту. Не можемо виключати, що до 9 травня це буде єдина військова техніка, яка вціліє для участі у параді на Красній площі. Зазначу, вже 27 квітня центр Москви закриють для всіх відвідувачів. Звичайно, українським безпілотникам на це байдуже. За повідомленнями росіян, там розпочнеться підготовка до параду. До речі, прес-секретар Путіна Пєсков розповів, чому до Москви на свято скрєпності не прибуде жоден світовий лідер, окрім президента Киргизстану. Проте і той, як виявилося, відвідає Москву не спеціально до Дня перемоги, а просто затримається після переговорів із військовим злочинцем. Так от, за словами Пєскова, ніхто нікого із іноземних лідерів росіяни і не запрошували, тому що цього року не кругла дата. Що ж, якщо дата не кругла, то чого б росіянам не провести парад у бункері тільки для однієї людини? Тин-дирин-дидин. До речі, ще одна цікава заява прес-секретаря Путіна. Пєсков наголосив, що, цитую, «Путін ніколи не сидів у бункері». І одразу ж пропоную пригадати попередні заяви Пєскова. Путін не наказував вбивати політичних конкурентів. Путін не змінюватиме конституцію під себе. Путін не порушував міжнародні договори. Путін не буде оголошувати мобілізацію в Росії. Ну і на кінець, Путін не буде розв'язувати війну проти України. Ну і якщо ми вже говоримо про заяви путінських підданих, давайте поговоримо ще про одного. Дмитро Медвєдєв вкотре пригрозив ворогам Росії ядерною зброєю. Колишній президент заявив, російська армія розпочала повномасштабну війну у відповідь на розширення НАТО. Ну і тут виникає декілька запитань. Перше, чому Росія не розпочала війну проти самого НАТО? І друге, чому після того, як Росія почала війну за нерозширення НАТО, НАТО розширилося. Про ядерну зброю Медвєдєв сказав, що застосовувати її у Росії не затремтить рука. В цьому питанні Медвєдєв, певно, може говорити компетентно, бо, враховуючи його пристрасть до міцного алкоголю, про тремтіння рук він має знати не з чуток. Також хочемо розповісти Медвєдєву, що Україна ближче до НАТО, ніж він думає. Прем'єр-міністри Польщі, Чехії та Словаччини заявили, що підтримують надання Україні гарантій безпеки ще до вступу країни в альянс. Посадовці вважають, що в липні під час саміту у Вільнюсі альянсу доведеться відповісти на важкі, але необхідні питання щодо відносин з Україною та майбутньої стратегії щодо Росії. Ще далі пішли в Естонії. Прем'єр-міністерка країни Кая Каллас напередодні відвідала Житомир, де зустрілася із президентом України. У спільній декларації, яку підписали лідери двох країн, наголошується, Україна має стати членом Європейського Союзу та НАТО. За словами лідерки Естонії, це запорука європейської безпеки. Місто обрано не випадково. Талін узяв на себе шефство з відновлення зруйнованих російською армією об'єктів інфраструктури Житомирщини. На знак подяки пропонуємо перейменувати житомирські шкарпетки на талінські. Допомога Україні надходить не лише від окремих держав. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про черговий транш макрофінансової допомоги для України. Його розмір становить 1,5 мільярди євро. Зазначимо, це вже третій транш із обіцяних раніше 18 мільярдів фінансової допомоги від Єврокомісії. Проте, на жаль, не всі країни такі сміливі, як наші європейські партнери. У Південно-Африканській Республіці місяць обговорювали, що робити із воєнним злочинцем Путіним, коли той приїде на саміт БРІКС, і ухвалили буквально найгірше можливе рішення. Між міжнародним правом і прихильністю кремлівського диктатора обрали останнє. Президент ПАР заявив, що правляча партія Африканський національний конгрес ухвалила рішення про вихід країни із Міжнародного кримінального суду. Тепер викрадач українських дітей зможе відвідати ПАР, не переймаючись, що його там арештують і передадуть в руки правосуддя. А пам'ятаєте часи, коли всі українці щодня моніторили не звіти Генштабу ЗСУ, а звіти Міністерства охорони здоров'я щодо нових випадків ковід? Так от, виявляється, вірус все ще існує, а в країні триває карантин. Сьогодні Кабінет міністрів продовжив його дію аж до 30 червня. Приємна новина і для вболівальників футболу. Національна збірна України продовжить свої офіційні виступи у відборі на чемпіонат Євро-2024. Попри те, що в цьому ж відборі бере участь національна збірна посібників окупантів білорусів.
Про це повідомив президент Української асоціації футболу. Зазначу, що наступний матч за право грати на чемпіонаті Європи українці проведуть 6 червня проти команди Північної Македонії. Ну і наостанок про кохання. Всесвітньо відомий кіт Степан із Харкова одружився. Його обраницю звуть Стефанія. Український кіт Степан – зірка інтернету. На його сторінку в інстаграмі підписані 1 мільйон 300 тисяч людей із різних куточків світу. Крім того, український кіт із Харкова був на обкладинці журналу «Таймс». Монако крокував на червоній доріжці кінофестивалю в Каннах, а його дописи репостила Брітні Спірс. Бажаємо щастя кото-молодятам. Ну що ж, такими були топ-теми дня. Це проект «Recap Pro». Побачимось!